Добрий день! Сьогодні дізнаємось про використання рослин людиною. Колись люди отримували їжу з природи, полювали на тварин, займалися риболовлею, збирали їстівні рослини. А потім вони стали штучно розводити й вирощувати тварин і рослин. Чому це сталося? Чим відрізняється життя людини до й після одомашнення рослин і тварин? Яких переваг це надало людству? Як вплинуло на екосистеми й біосферу? Виникнення одомашнення. Одомашнення або доместикація – це процес перетворення диких тварин і рослин на домашні та культурні форми. Рослини й тварини одомашнюються для різних цілей, таких як їжа, робота або товариство. Люди беруть на себе штучний контроль над розмноженням і розвитком одомашнених видів і піклуються про них. Одомашнення тварин і рослин почалося ще в доісторичні часи через кліматичні зміни, які відбулися після льодовикового періоду. Відбулося це щонайменше 15 тисяч років тому. Приблизно 13 тисяч років тому клімат планети тимчасово став холодним і посушливим, що знизило родючість дикорослих їстівних рослин, таких як злаки та бобові. Тим часом населення постійно зростало, і вирощування їстівних рослин дали змогу людям збільшувати запаси їжі. Коли 12 тисяч років тому клімат знову пом'якшився в окремих районах, таких як родючий півмісяць, одомашнення тварин і рослин стало розвиватися дуже швидко. Так виникли нові типи діяльності людини – землеробство і тваринництво. Розгляньте територію на фотографії, як виглядає плодючий місяць. Він займає територію таких країн, як Іран, Ірак, Туреччина, Кіпр, Турецька Республіка Північного Кіпру, Сирія, Ізраїль, Палестина, Ліван, Йорданія і Єгипет. За розташуванням дайте відповідь, чому називається родючий півмісяць. Перехід до землеробства та тваринництва став ефективним засобом зменшення залежності життя людей від випадкових природних умов. Цей період в історії людства називається неолітом, новокам'яна доба, а перехід від мисливства та збирання до землеробства та тваринництва – неолітичною революцією.
Нові методи господарства поступово поширилися з перших центрів, де вони виникли, на значні території. На півдні Європи перші неолітичні землероби з'явилися 9 тисяч років тому, а на території України неоліт почався 8 тисяч років тому. Розгляньте зображення трипільської культури як однієї з неолітичних культур на території України. Одомашнення рослин і тварин було однією з найважливіших подій в історії людства. Перехід до сільського господарства став причиною росту населення та зумовив розвиток осілих поселень, бо людям більше не треба було кочувати в пошуках їжі та житла, а варто було піклуватися про свою землю. Міста згодом стали центрами формування держав, виникнення писемності, культури, мистецтва й ремесел. Сільське господарство надало стабільне джерело їжі та інших ресурсів, і сьогодні ми майже повністю покладаємося на одомашнені види для нашого виживання. Землеробство – галузь сільського господарства, яка забезпечує вирощування та одержання врожаїв сільськогосподарських культур, пов'язаних з обробітком ґрунту. Тваринництво – галузь сільського господарства, яка займається розведенням і використанням сільськогосподарських тварин. Одомашнення рослин. Люди збирали дикі злаки, насіння та горіхи задовго до того, як одомашнили ці рослини. Наприклад, археологічні розкопки на Близькому Сході свідчать про те, що дику пшеницю та ячмінь використовували ще за 10 тисяч років до її культивування. Саме одомашнення рослин почалося приблизно 11-13 років тому зі злаків, таких як пшениця та ячмінь на Близькому Сході, поряд із такими культурами, як сочевиця, горох, нут і льон. Рис почали вирощувати в Китаї 8,2-13,5 тисяч років тому. Приблизно 10 тисяч років тому корінні жителі Америки почали вирощувати арахіс, кабачки, бавовну та маніок. В Африці було одомашнене сорго. Зараз існує 1 тисяча, 2 тисячі, 5 сотень напів- і повністю одомашнених видів рослин, і майже всі ці види виникли з часів неоліту. Як відбулося одомашнення рослин?
Одомашнення рослин було тривалим процесом. Становлення перших культурних рослин відбулося протягом кількох тисячоліть. Ми зараз знаємо це з археологічних досліджень і з того, як поступово змінювався вигляд насіння. Розгляньте на картині, де показано одомашнене ліворуч і дике праворуч колосся однозернятки. Дикі рослини перетворювалися на сільськогосподарські культури шляхом поступового від покоління до покоління штучного добору з боку людини. Спочатку добір відбувався неусвідомлено. Люди зазвичай відбирали рослини за першими вподобаннями, такими як смак, зовнішній вигляд або полегшене збирання врожаю. Цікавим прикладом є неусвідомлений добір за ламкістю колосу зернових культур. У дикої пшениці колос легко розламується й падає на землю, щоб насіння проросло. Але в одомашненої пшениці він залишається на стеблі, так його легше збирати. Звісно, люди частіше збирали саме неламке колосся й передавали його насіння до наступного посіву. Результатом стала одомашнена пшениця з нелегким колосом, яка вже не може розламуватись сама, а лише за допомогою людини. Тобто одомашнення може знижувати природне пристосування видів і робить їх залежними від людей. Останніми століттями штучний добір рослин відбувається свідомо й цілеспрямовано, з досягненням потрібних властивостей і виведенням численних сортів. Пошук і розведення рослин із незвичайними ознаками й корисними властивостями, схрещування, гібридизація – це інструменти селекції. У сучасному рослинництві для виведення нових сортів широко застосовується генетична модифікація, а добір відбувається на рівні клітинних культур. Сільське господарство розвивалося в кількох основних центрах по всьому світу, одомашнюючи різні рослинні культури. Розглянемо їх. Перший центр одомашнення – південно-азійський. Він займає територію Індокитаю, острови Південно-Східної Азії. Одомашнені рослини – це цукрова тростина, огірок, банан, баклажан, манго, базилік, кокос. З фото, я думаю, що ви їх впізнали. Східноазійський центр одомашнення займає територію Центрального і Східного Китаю, Японії, Кореї. Одомашнені рослини – це рис, соя, гречка, просо, яблуня, слива, горіх волоський, хурма, шовковиця, мандарин, лимон, апельсин, вишня, чай.
Середньоазійський центр одомашнення займає територію Індії, Пакистану, Центральної Азії. Одомашнені рослини: диня, часник, абрикос, мигдаль, яблуня, інжир, горіх волоський, груша, цибуля. Південно-західноазійський займає території Малої і Середньої Азії, Кавказ, Іран. Одомашнені рослини: горох, м'яка пшениця, ячмінь, жито, льон, айва, абрикос, груша, персик, фінік, диня, шпинат, барбарис. Середземноморський займає територію Середземноморського узбережжя. Одомашнені рослини: овес, цукровий буряк, капуста, цибуля, ріпа, морква, хрін, олива, виноград, тмин, селера, кріп, гірчиця, м'ята. Абісінський займає територію Абісінського нагір'я Ефіопії. Одомашнені рослини – це тверда пшениця, сорго, кавун, кавове дерево, бавовна, кунжут. Центральноамериканський займає територію Південної Мексики, островів Карибського моря. Одомашнені рослини – кукурудза, перець, квасоля, соняшник, гарбуз, тютюн, авокадо. І останній центр – це південноамериканський, займає територію Південної Америки. Одомашнені рослини – це є картопля, помідор, арахіс, ананас, какао. У загальному здобуті знання. Одомашнення або доместикація. Це процес перетворення диких тварин і рослин на домашні та культурні форми. Рослини й тварини одомашнюються для різних цілей, таких як їжа, робота або товариство. Одомашнення тварин і рослин почалося ще в доісторичні часи через кліматичні зміни, які відбулися після льодовикового періоду. Перехід до землеробства та тваринництва став ефективним засобом зменшення залежності життя людей від випадкових природних умов. Цей період в історії людства називається неолітом. Центри одомашнення рослин: південноазійський, східноазійський, середньоазійський, південно-західноазійський, середземноморський, абісінський, центральноамериканський, південноамериканський. Домашнє завдання – опрацювати тему використання рослин людиною. Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та гарного дня! Бувайте!